До мети,
В далекі світи,
здійсни свою мрію.
Але не спалюй мости, як сягнеш висоти,
згадай свою школу.
А тут знань здобули,
і друзів знайшли, з'явилась надія. Віра в успіх і труд, гімназійний наш дух, укажуть добра путь. And now we know this way is the best one. This way is the best one. Всі ми залишили слід в цих коридорах, і сонце сяє нам вслід. Так, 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 нехай розтане весь лід на цих дорогах, адже ми знаємо,
this way is the best one.
Пригадується мені, коли я стояв іще малим на цій лінійці і мусив підніматися навшпиньки, щоб розгледіти випускників, то е, завжди мені, мене цікавило, а що ж думають одинадцятикласники на святі останнього дзвінка? І ось сьогодні вже можу сказати впевнено, що найбільше нас зараз переповнює почуття вдячності. Любі наші батьки, дорогі бабусі, дідусі, ви допомагали робити нам перші кроки. І коли, бувало, часом ми спіткнемось, то вмить близька людина опиниться поряд, подасть руки допомогу, підтримає і не дасть упасти. Дорогі наші татусі та матусі, ми вдячні вам не лише за безцінне і найдорожче водночас життя, але й за те, що вчите нас цим дарунком користуватись розумно.
Також із теплою посмішкою згадує нині кожен з нас і першу свою вчительку. Скільки то сил пішло на те, щоб виховати таких, як нас. Ось, скажімо, я мав ще тільки шість зауважень ще в першому класі. А тож, а тож нас е, треба було ще й навчити, бо нам, бач, до гімназії захотілося вступати. І що ж, таки навчили нас, таки поступили ми. І дяка за це саме нашим першим вчителям.
Наші вчителі, гімназійні вчителі, ви наші світочі, дбайливі і розважливі наставники, ну і, звісно, просто справжні люди. Ви, наче сонце за дверима, завжди освітлюєте наш день. Ми хотіли вам висловити подяку за той неймовірний досвід, за все те, що ви зробили для нас протягом цих років. Це справді неймовірно. Ми хотіли сказати вам спасибі за ваше безмежне терпіння, за вашу щиру посмішку, за ту атмосферу тепла і воістину домашнього затишку, яку ви нам подарували. Ну і, звісно, наша єдина і неповторна Марія Михайлівна. Ви та жінка, яка за ці сім років стала для нас матір'ю. І ми це справді цінуємо. Ми вдячні вам за ці неймовірні миті щастя, які ви нам подарували. Ми вдячні вам за все, що ви для нас зробили. Ви нас виховали. Ви зробили із нас молодь, яка готова крокувати в майбутнє. Тому дуже дякуємо вам за все, і ми віримо, що на нас чекає ще багато таких рандеву, які залишаться в наших серцях назавжди.